Бліц-прогноз, майстерня щастя, Київ, Україна. Мене звуть Оля Бех. Рада вітати вас. І сьогодні до праці я запросила таку колоду Таро білих котів, мається на увазі, так. Дивимося на дно колоди. Це буде бліц-прогноз на три доби, мається на увазі з того часу, коли ви його для себе знайшли. Така карта на дні колоди. Так, бачите її наразі перед собою. Це королева, королева жезлів. Королева у Таро взагалі старша постать, вона старша, ніж туз і дійсно, ніж король. І це саме жезлова та королева. Тобто, байдуже, хто ви за статтю мається на увазі, але ви стоїте на порозі упродовж цих трьох діб, на порозі того, що ви оновлюєтесь і становитеся, ніби мовити, за кермо власного човна по тому, як то кажуть, океану життя, якщо хочете. Так, тому що саме тут таким чином вона намальована, мається на увазі ця постать. По-перше, у марсіанський якраз не одяг вона одягнена, тобто це рух, креативність, так, це захист, перш за все. І все, що з вами буде траплятися протягом цих трьох діб, це буде по долі, мається на увазі, тому що там соняшники, а це вони саме вказують на ті знаки гороскопу, за котрими ви по сонцю, мається на увазі, так народилися. Тобто впродовж цих трьох діб ви будете на коні, вам буде все підкорятися, якщо хочете, усі обставини, все те, про що ви наразі можете думати. Я беру три карти для того, щоб більше розкрити, як то кажуть, ту карту, котра вийшла на дні колоди. Перша, старший аркан Маг, друга, трійка мечу, зрозуміло, четверта, вісімка пентаклів. Отже, дивимося. Так, якщо ви і були чимось обурені, то це через, перш за все, кохання. Розумієте? Так, наразі ви можете страждати там, наразі ви можете рахувати втрати якісь, дуже багато сліз, дуже багато нервів, дуже багато образ. Ви не бачите довкола себе нічого у радужних, як то кажуть, фарбах, тому що ви скрізь там усе у вас тучами, хмарами тими затягнуте те небо, дощ лє, і там навіть та, той котик, він лапки закрив, глаза, глаза лапками закрив, розумієте, він навіть не хоче і не може дивитися вже на той жах і на той біль, котрий його оточує. Я якнайменше, ну, може, можна сказати, що там те запитання, через яке ви наразі переймаєтеся, ну, розумієте, ну, щонайменш три рази такими от гострими такими мечами ваше серце, ніби мовити, було проштовхнуте. Так, ну це на, те, на той час, коли ви це дивитеся. Але ж ми бачили ту королеву, так, а це, я вже сказала, старша карта серед молодших арканів мається на увазі, і вам кажеться, вказується на те, що все мине.
Розумієте, так, воно мине. Саме через той біль, котрий ви наразі можете відчувати, ви наново народжуєтесь, якщо хочете. Ну, тому що взагалі нове життя, навіть як те материнство, якщо хочете, воно без, без болю не дається. Але ж від того жінки не хочуть, не перестають бути, хотіти матусями. Розумієте, про що йдеться мова? Тому і ви, будь ласка, до свого життя так віднесіться. Ви переживете цей біль, розумієте? Він вас зробить ще більш закаленою, закаленою, вибачте, ще більш сильнішою людиною, розумієте? Байдуже чоловік ви або жінка. Тому що саме через працю, розумієте, і саме через захист. Тому що зліва від вас це старший аркан маг, розумієте, він перший. І саме так само, як серед молодших арканів королева, так само через у старших арканах він найголовніший. По-перше, він перший. По-друге, там намальований котик, але у класичному таро мається на увазі таро Райдер Вейт Сміт, там намальований бог Гермес, розумієте? Тут від Гермеса на тому котикі, можна сказати, залишився такий знак безкінцевості. І саме у старшого аркана мага є всі масті таро. В нього є і жезла, в нього є і кубки, в нього є і мечі, і в нього є пентаклі. Саме для того, щоб він мав змогу, ну, тим життям, якщо хочете, робити магію з нього, саме квітучу таку магію, розумієте, за допомогою, якщо хочете, там сторонніх осіб у вашому просторі, але ви самі вправний фахівець у цьому, розумієте? Тобто розпочніть з того, що повірте у те, що все ще можливо. От з віри у те, що все можливо, розпочніть. Розпочніть думати у тому напрямку, а що таке цікаве мало б статися з вами для того, щоб ви знову ж таки відродили те, ту жагу до життя, мається на увазі. Тому що тут вісімка пентаклів, розумієте? Вас попереду впродовж цих трьох діб вам буде дана така змога, коли ви будете далі працювати саме над своїми цінностями, розумієте? Тобто через той біль, після тих сліз, котрі ви вже пролили, може, й досі ще л'єте, тому припиняйте, будь ласка, не тому, що це погано, а тому, що ви вже довго цим займаєтеся. Не, не до чого доброго воно, воно вас не приведе, ну лише розбалансує нервову систему. Воно вам треба, це ж на здоров'я від, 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 відобразиться, я вибачаюся відразу, так. Ви тут сидите, розумієте, і працюєте, сумлінно працюєте, дивлячись у своє світле майбутнє, мається на увазі, розумієте, не на чистому полі навіть, ви у своїй майстерні знаходитеся. І Робите саме те, що вам дуже добре, як то кажуть, що ви вмієте робити. Ви вмієте кохати, напевно, так? Вмієте? Ну, то кохайте, будь ласка, себе. Спочатку себе. Тому що ті, хто вам причинив, ну, зчинив той біль, вони були у вашу долю, як то кажуть, заслані не для того, щоб вас зруйнувати, а для того, щоб ви подивилися на таке відношення до себе, на таке ставлення до себе. Самі себе перепитали, а чи ви того варті, як то кажуть, розумієте? Самі себе, як то кажуть, виправили в цьому всьому, не ту людину, котра вас образила, пішли там мститися їй почали, так воно нікуди не призведе. А саме для того, щоб сказати, та ні, дякую, угу. Я вже знаю, дуже добре знаю, яким чином зі мною ти можеш так поступити, або ти так вже робив чи робила. Не, не одноразово. Тому, будь ласка, наразі я сижу на троні як королева, старший маг вам у поміч, як Гермес, котрий допомагає дійсно, тому що лише Гермес за греческою міфологією має змогу бути у минулому, у сьогоденні і у майбутньому одночасно, розумієте? Тобто з вами є та незрима присутність, ну, та допомога, це ваше вище я, якщо хочете, розумієте? Вам треба у себе повірити, вам треба зробити впродовж цих трьох діб таку працю над помилками своїми власними, не дошкуряти оточенню, а собі сказати, ну так сталося, ну так витрачено той час, там ті слова, там ті емоції, але вже все, досить. Або ми сідаємо, розмовляємо. І це може бути добра розмова, про котру ви зможете дойти, як то кажуть, вірного рішення обидва, якщо це про відносини. Якщо це про працю, то, будь ласка, будь-яке запрошення на будь-яке співбесіду якусь, якесь знайомство, а, там, якась інформація впродовж цих трьох діб, вона буде на користь, беріть її, будь ласка. І так само зможете добре влаштуватися або знайти ту людину, якщо ви шукаєте персонал, мається на увазі. І так само до себе, розумієте, якщо є страхи, а є, і також є нагальна потреба щось вирішувати у своєму житті, то впродовж цих трьох діб це саме той час, коли від сліз ви зможете, як то кажуть, відійти до справи. Займіть себе чимось, розумієте? Не страждайте там, сидіть, тому що ви так тільки у депресію будете занепадати, а беріть і робіть щось, тому що коли ваші руки зайняті чимось, пошуком інформації, листуванням з кимось, якоюсь працею, котра вас задовільняє, не знаю, там, котра вам під, ну, просто допомагає відволіктися, мається на увазі, розумієте? У кожного це, що хочеш, може бути, але коли руки заподіяні, мається на увазі, це вас відволече від тих похмурих думок, а ще й дасть нагоду побачити себе оновленим чи оновленою, тобто магом або королевою. Тому, будь ласка, Я бажаю вам уселяких гараздів, мирного неба вам та вашим рідним. Будь ласка, беріться за себе, за свою волю, як то кажуть, так, за своє прагнення бути щасливою людиною. І будьте тою людиною, та живіть, будь ласка, з блиском в очах, щастям у душі та з коханням у серці. Ну, а усе буде Україна, слава З С У та нації, ворогу смерть та ганьба Російській Федерації. З вами була Оля Бех, майстерня щастя, Бліцпрогноз. До нових зустрічей. Па-па-па-па.